А у Шептицькому Солярик всіх поставив в стойку і сказав, що правильно, несіть бабло. І люди в шоці. Це дует воєнкома та лікарки, котрі заробляли на долях українців. Візьмемо Юрія Солярика. Ви скажете, а чому саме Юрій Солярик? Та тому що знову Сахацький. Та Сахацький ще пив з ним горілку багато років тому назад у Сихівському воєнкоматі. Ну і Солярика він з Тернопільщини, бо потім опинився на Тернопільщині, забрав назад на Львівщину, коли його перевели. І там познайомився він з певною докторкою, давайте так назвемо, котра мала дотичність до секретаріату ВЛК, от, і формувала документ, скеровувала за певну матеріальну винагороду бажаючих на додаткові дообстеження. Після чого вони отримували, що правильно, відтермінування, бо начебто попадали на стаціонар. Це до розмови списків ухилянтів-мажорів. І от влаштували вони цю схему, почався скандал, перетворили ТЦК у корупційне кубло. А от Сахацький розумів, що рано чи пізно вибухне скандал, і відправив Солярика куди? У Шептицький. А у Шептицькому Солярик всіх поставив в стойку і сказав, що правильно, несіть бабло. І люди в шоці. Це той скандал, який я не придумав. Це депутати Верховної Ради підняли скандал на рівень всієї України. Просто депутати були не конче послідовні, їм позакривали писки, і скандал по Шептицькому затишився. Ну, але наша історія не закінчується. Чітке питання до правоохоронців, до прокуратури, до структур, котрі б мали б зупиняти свавілля у ТЦК. А тут не те, що свавілля, тут ціла організована злочинна група.